Вже багато сказано, багато проговорено психологами на тему, як тил має реагувати на військових з ампутаціями. Реагувати при зустрічі в метро, автобусі, у кафе, торговельному центрі. Десятки порад, але поки все одно не розумієш, як буде правильно і чи є взагалі ось це правильно.
Подивіться наш наступний сюжет. Він про хлопців з фронту після важких поранень, котрі ходять на тренування з джиу-джитсу. Вони прямо кажуть, яку реакцію очікують від цивільних.
Зараз ми якраз попрацюємо зверху. Тобто це не обов'язково буде в контексті попередньої техніки, це просто. А ми позаходимо в позицію, яка називається Headquarters, ми з нею вже працювали.
Більш як сотня військових та ветеранів уже відвідали безкоштовні тренування з бразильського джиу-джитсу завдяки проєкту TMC Хаб. Тут воїни знайшли спільноту друзів, які їх розуміють, і спорт, де немає обмежень.
Головна фішка джиу-джитсу – адаптивність. Людина з будь-якою ампутацією може прийти, займатися, знайти для себе якісь прийоми, які вона може використовувати.
Ідея створити спортивний простір для військових та ветеранів належить Артему Кузьмічу. Чоловік від 2014 року захищає кордони країни. За цей час змінив не одну військову посаду, а 2019-го отримав важке поранення, внаслідок якого втратив ногу.
Під час проходження реабілітації він задався питанням, який спорт йому обрати. І це було в 2020 році, середина 2020 року, він завітав в зал бразильського джиу-джитсу, він спробував позайматися, йому сподобалася ця ідея, йому сподобалось те, як він себе почуває в цьому виді спорту.
Саме у тому спортзалі він познайомився з Олегом Іскрою, спортсменом і досвідченим тренером, з яким почав працювати в парі. Чоловіки потоваришували та збагнули, що джиу-джитсу має велике майбутнє.
Особливо для ветеранів з пораненнями, це те, що може стати в нагоді, це те, що може допомагати соціалізації, реабілітації і так далі. Реінтеграції в суспільство в кінці кінців. І з цією ідеєю він поїхав у Бразилію для того, щоб набратися досвіду, як це робиться все там. Тому що в Бразилію є там місто, в якому знаходиться один з найбільших осередків саме по пара-джиу-джитсу в світі.
Перейнявши досвід, Артем повернувся в Україну і разом з Олегом почав втілювати мрію у життя. Чоловіки знайшли благодійників, які допомогли фінансово, винайняли приміщення, але Росія звела всі плани на нівець. Артем повернувся на службу та все ж знаходив час брати участь у змаганнях і не забув про власну мрію.
Артем був на змаганнях, які організовувала Ліга TMS. На цих змаганнях його помітили, власне, президент, віце-президент цієї ліги. Вони здивувалися, що людина на протезі може виходити і перемагати. Вони познайомилися з Артемом. Він поділився своїм баченням Розвитку цього виду спорту, пара-джиу-джитсу, і вони дуже потужно підтримали його.
Завдяки підтримці Ліги ТМС 22 серпня 2023 року Артем та Олег відчинили двері залу для захисників.
Тренування в нас проходять кожного дня, окрім неділі. Є в нас як денні тренування, так і вечірні, тому кожен бажаючий може підібрати під себе зручний графік, навіть якщо там по службі, або у нас є ті, що вже якби не служать, а ті, ну, там, особливо ті, хто з пораненням, але в них є робота, ті, у кого з роботи не виходить кожного дня ходити, вони можуть підібрати собі той графік зручний, за яким ходити. Плюс у нас є якби такі домовленості з іншими залами, з нашими друзями, і навіть якщо там до нас не виходить, а, наприклад, хоче в неділю піти поборотися кудись, йому все одно є куди піти.
Деякі військові показують просто дивовижні результати, змагаючись на одному рівні зі здоровими спортсменами, а інші просто отримують задоволення від участі. Ось як 27-річний львів'янин Володимир Мельник.
Приїхав з відрядження, зайшов до свого друга, а він якраз, це була неділя, і він йшов на тренування. І він каже: напевно, тобі варто спробувати. Я так спробував, і ми буквально в перший місяць у нас було близько 20 плюс тренувань, ми ходили кожного дня. Олег сказав, що будуть змагання, і буквально там за півтора місяця знаходження вже в хабі і участі в проєкті виступили на змаганнях. Це були мої перші змагання в житті. Це була така міні-авантюра, але дуже класно, дуже крутий досвід, і все там відбувалося зненацька. Ми тільки приїхали, одразу передягнулися, одразу вийшли, мене одразу задушили. <laughs> Ось такі перші змагання були, але дуже класно.
Тим часом Владислав Горнодь готується до своїх перших змагань. Чоловік понад 10 років працював у поліції та багато займався спортом. За кілька років до вторгнення перевівся до вибухотехнічної служби, тож після деокупації Київщини виконував свою роботу у Гостомелі, Ірпені та Бучі. Згодом його відрядили до Харківської області. 18 грудня 2022 року під час знешкодження вибухонебезпечних предметів, залишених росіянами, в місті Чугуїв чоловік отримав важке поранення.
Я підходив до однієї з мін противотанкової. Якби в одній руці в мене був металошукач, в іншій щуп. І так як було дуже, ну, як замінована територія, і вони в землю якби посипали залізною стружкою, осколками. І металошукач не зреагував на міну протипіхотну, а зреагував на металеві осколки. І я лівою ногою зробив крок, Наступив на міну, підірвався.
Після ампутації та 6 місяців реабілітації чоловік повернувся на службу. Зараз працює в Міністерстві внутрішніх справ у департаменті соціального захисту. Владислав допомагає ветеранам та їхнім сім'ям, а у вільний від роботи час продовжує власну реабілітацію через спорт і розвиток.
Чому мені тут подобається? Бо якби тут людина адаптується, тут нема правильної і неправильної техніки, тут головне результат, щоб було ефективно. І саме у бразильському джиу-джитсу тут є можливість у звичайних групах виступати, що тебе ніхто не дискримінує. Якщо ти хочеш, то йди виступай, пробуй з звичайними людьми борись.
Нині Артем та Олег вже відкрили осередок в Одесі і планують працювати над розширенням мережі залів пара джиу-джитсу по всій Україні.